Доброго дня, шановні! Сьогодні в мене виникло таке питання. Вчора щось горло першило, от я трошечки взяла і запарила чай. Бачите? Чай як чай, як звичайно його заварюють. Залила кип'ятком, настояла, попила трохи, але він при такому запарюванні він не віддає своєї, і колір не такий, і запаху мало. Подивіться, що я зараз роблю. Я колись, я скажу, чому я це мотивую, це, бачите, кипить вода. Ось я оцей свій чай виллю у цю, цей банячок, цю каструльку, черпачок. Ось, і зараз, щоб він трошечки покипів, ну, буквально трошки от закипить і все. А поки він буде оце думати кипіти, я вам розкажу. Колись, колись ми збирали ча, липу, коли цвіте липа, і коли бабуся і мама заварювали його, але кип'ятили, тобто кидали в кип'ячу воду і кип'ятили хвилин п'ять. Ну, перед цим, як з вами оце говорити, я теж подивилася, як правильно це робити, як рекомендують. Рекомендують, як кажуть, по-сучасному заливати кип'ятком і пити. Але враження від того чаю, якого я, який я пила в дитинстві, коли бабуся, матуся заварювали, було інше враження. Він був такий, знаєте, як червоний, як рубіновий такий, ну то сильний, то я розумію, що то неправильно, що то, як кажуть, але ж вони жили при цьому і, як кажуть, були довгожителями, тобто вони не пили цей чай постійно такий міцний. Але то було насолодження, то був чай такий гарного кольору і віддавав свої смакові такі. Ось я вже це зараз закрию. Бачите, закипів. Я його, опа, ой, виключу. І накрию. От зараз пішов запах липи. Ви розумієте, в чому, чому мене винудило це відео зняти? Тому що зараз пішов запах липи, колір міняється, бачите, вже він такого кольору, але він іще буде такого червонішого кольору, і ложечку меду. І подивіться, я вам порекомендую, а може захочете, ні, це така справа, почитати Наталю Земну.
Травницю, українську травницю Наталя Земна. Вона розкаже, як вона. І в неї ж я побачила то, що колись я відчувала, коли липа заварена, чи на другий день така вона як слиз утворюється, то, каже, навіть маски на обличчя робити з того слизу. Липа – це чудове дерево, чудове ліки, чудове, але ліки, коли вони в малій кількості. В великій кількості це яд, люба рослина. Так що вибачайте, як я багато наговорила, не то наговорила, але мій чай буде настоюватись і буду я його пити от таким. Потім зніму, коли буду пити, покажу, який колір в коротенькому відео. Здоров'я вам, бувайте здорові!